Друзі, привіт! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на 14 квітня 2024 року. Отож, карта дня для нас. Страшний суд, старший аркан. Що в нас на дні колоди? Зірка, старший аркан. Ого, два старших аркана. Сьогодні день буде важливий для більшості з нас. Страшний суд – це кармічна карта. І видно навіть зображення. Кожен отримає те, на що заслужив. Хтось за свої вчинки отримає винагороду, а хтось каяття. Також це карта звістки, коли ви отримаєте звістку, почуєте, зателефонують. Карта оновлення, омолодження, коли, можливо, в когось відкриваються очі на щось, починаєте мислити по-іншому, бачити по-іншому, сприймати речі по-іншому, ваше ставлення помінялося. Ну, це може бути таке переосмислення, відродження, оновлення, переродження. Більше в нас на дні колоди зірка. Зірка – це також все, що пов'язано з красою, можливо, процедури, так? І ви міняєтеся, омолоджуєтеся. Зірка – це також наші мрії, наші бажання. Можливо, ви переосмислили, що ви хочете. По-іншому почали дивитись на свої бажання. Зірка – це також наші таланти, коли ми не боїмося їх демонструвати, коли це як публічність, коли людина, можливо, стає зіркою, починає вести блог, починає виступати десь, співати, себе показувати, не боїться говорити. Можливо, ви малюєте і також на загал почали виставляти свої вміння, свої таланти, те, що ви вмієте. І вас оцінили, вас побачили, і завдяки тому також ви міняєтесь. Міняється ваше ставлення, ваш стиль життя, ваше розуміння, ваше сприйняття.
Ну, цікаве таке поєднання, навіть так кардинально може все помінятися. Можливо, хтось вас зауважить. Вас зауважили і вам про це сказали. А можливо, це людина-зірка. Хто є для вас? Ви зустріли таку людину, хто для вас є зіркою, і після цієї зустрічі також у вас кардинально щось міняється. Що нам буде допомагати сьогодні? Що нам допоможе? Вісімка мечів. Ваші страхи. От воно, особливо коли зірка випала, можливо, ви боялися. Давно хотіли себе проявити, показати, але постійно щось вам заважало. Відкладали, переносили, тому що ви боялися чогось. Дивіться, тут карта наших страхів. І саме сьогодні ваші страхи вам допоможуть. Або ви через них переступите, або ви зрозумієте, ось, можливо, по ось цій карті, ви зрозумієте, що вони не такі страшні, їх не варто боятися, або використаєте свої страхи на свою користь, можливо, хтось вам скаже, допоможе, підтримає. Тобто ваші страхи, ваші сумніви, все, що от ви собі думали, що в голові у вас було, що вас пригнічувало, що вам не давало рухатися, сьогодні вам допоможе. Що буде заважати? Що нам буде заважати? Знов старший аркан – сила. Заважати буде сила. Не потрібно поспішати, не потрібно прикладати максимум зусиль. Сила – це вогонь. Не потрібно от вогню, щоб не було забагато вогню. Не потрібно примушувати ні себе, ні когось, тому що сила буде заважати сьогодні. Ну, підставляйте кожен під свою ситуацію, яким чином сила. Забагато ви будете прикладати зусиль, будете когось примушувати, вимагати щось. Ну, сила буде заважати. Не будемо ховати.
Нехай є, як є. Ось такий сьогодні день. Я бажаю нам всім мирного і спокійного дня. Я бажаю сьогодні нам всім цікавого дня, тому що багато старших арканів. День буде цікавий, важливий. Я бажаю нам всім прожити цей день радісно, продуктивно, активно. Пам'ятайте, кармічна карта, за все потрібно відповідати, все має свої наслідки, тому будьте обережні. Я бажаю вам сьогодні отримати бажане. Все ж таки в нас на дні колоди зірка, мрії, бажання, щоб ви сьогодні отримали бажане або зрозуміли, як досягнути цього, як досягти своєї мрії, як її втілити. Дякую, що ви зі мною. Як завжди, з великим нетерпінням чекаю на зворотній зв'язок. Ставте вподобайки і хто ще не з нами, приєднуйтесь. Почуємось, па-па!